Вуличне освітлення та безперебійна робота світлофорів. В Івано-Франківськміськсвітло підсумували зроблене у минулому році. В цілому, каже директор підприємства Віктор Шутка, комунальники регулярно проводять заміну ламп, ремонт мереж, ліквідацію наслідків поривів вітру та інші роботи.
Обслуговування мереж зовнішнього освітлення, шаф керування зовнішнім освітленням, своєчасна заміна пошкодженого несправного обладнання, миття плафонів та світильників, відновлення пошкоджених кабельних ліній. Загалом проведено заміну світлодіодних ламп в місті Івано-Франківську в 2022 році 228 штук, в селах Івано-Франківської МТГ 414. Замінено натрієвих ламп в Івано-Франківську 382, в селах 56, їх там менше натрієвих світильників.
А для безперебійної роботи світлофорів на 10 критично важливих перехрестях міста встановлено резервне живлення.
Блок резервного живлення. Тобто це так, акумулятор, інвертор, охолодження, обігрів, ящик. Ну, це ціла система, яка дозволяє функціонувати на відкритому повітрі. Тобто там йдуть літієві акумулятори, такі як у вас в телефоні стоять, чи в мене.
У 2022 році, підсумовує Віктор Шутка, економія електричної енергії є дуже значною.
Ну, у зв'язку з воєнним станом, з тими світломаскувальними режимами і іншими. Тобто вона склала 2 мільйони 149 тисяч кіловат при споживанні в 1 мільйон 788 тисяч в 2022 році. Ну, це дуже суттєво. Зважаючи на те, що електроенергія росте в ціні з кожним роком, то для бюджету міста і комунального підприємства воно позитивно.
До слова, світло на дорогах Івано-Франківська наразі вимикають о 21 годині. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».